Ну давайте, поки що перекриття по Палантіру 100% беремо. Взяв перекриття вверх одну хвилинку. ВНД, ВНД. Блядь, ВНД закрився в червону свічку, і за поганих точок входу я забрав там мінус. Що сказати, дурачок я. Не повезло трішечки мені. <clears throat> Чекаємо на відпрацювання, що можу сказати? Чекаємо на відпрацювання Палантіра. Ситуація далі на всі тисячу мільйон процентів правильна. От. Чекаємо, як закриється в нас Palantir Technologies. Блін, ВНД дуже криво відпрацював, мене це трішки напрягали. Ну ладно. Ну і чекаємо на відпрацювання Палантіра. Якщо закриємося в червону свічку, прийдеться взяти ще одне перекриття. Хоча я тут хочу через одне перекриття саме забрати плюс. Добре, я тут плюсик забираю по Палантіру, ви також мали би забрати. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.